І ми нас взяли на війну. Нас взяли.
Ти годен до армії?
Я годен до армії.
Ні.
Я годен до армії.
Вас вітає одинадцятий А клас.
All you Calabrese do the mambo
З восходом зранку.
Fuck, motherfucker, fucker, fucker.
Йоу,
Ніка.
like a crazy mambo, mambo like a crazy.
Ми вас не любимо,
Hasta la vista, баба.
Бібіська.
Ніка, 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 Ніка.
але при тому всьому ми зовсім нормальні люди.
У мене довідка на яке.
Mambo like a crazy, mambo, mambo like
І ми нас взяли на війну. Нас взяли.
Ти годен до армії?
Я годен до армії.
А я ні.
Придатний до військової служби.
Якщо вони завалять сесію в І П Т Т, то вони підуть в армію.
Бля.
Коротше, ми з вами.
Ні, ми не знову.
Ми не з вами.